Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружньому крузі. Показати хочем нині, як на нашій Україні ми святкуємо Миколаєв. Бачиш, зіронька горить, діти, Ми запрошуємо вас у казку. Казку Снігова Королева сьогодні в ніч Святого Миколая снігова королева через небо дивиться на всіх дітей. Якщо вона бачить нечемного, неслухняного, але дуже гарного хлопчика, вона може його поцілувати і забрати до себе в сніговий палац, де він буде складати слово вічність. І коли це відбудеться, то вічна зима запанує навколо. Хай тільки спробує. Я посаджу її на теплу пічку, і вона ростає. Все навколо стало білим, все завмерло, оніміло, і вода в річках озерах зупинилась і завмерла. Опа! Я пішла сюди на відкриття ялинки. Я побажаю всім щастя, здоров'я і пустя будуть живі і здорові. Я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, щоб не було війни. Лідери учнівського самоврядування міста Шепетівки вітають вас з днем Святого Миколая та наступаючими святами в світлі новорічні дні казкові. Зичі вам безмежної любові, щоб ялинка, що вогнями сяєни, щастя принесла усій вашій родині у цей чудовий світлий день. Ми хочемо побажати для вас щастя, злагоди, кохання, а саме головне миру. Слава Україні! Мир цьому дому і всім, хто в ньому, Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.